Всім привіт, я Masha Efrosynina, і поки ви дивитеся це відео, в моїй країні, в Україні, продовжується жорстока війна, від якої продовжують страждати люди, вмирати люди, від якої зростає страшенно внутрішній біль. Це те, що вже не вкладається в таке поняття, як стрес. Тому ми вирішили зробити низку випусків з людьми, які тим чи іншим чином можуть допомагати нам а, зменшувати наслідки стресу, а, в якому ми живемо зараз. Сьогодні мова піде про харчування. Мої е, коментарі під моїми там відео, фото, чесно кажучи, читати неможливо, тому що всім не дає спокою там моя зовнішність, те, що я втратила вагу. Ем, кожного разу виправдовуватися чи пояснювати, ви зна-, ви знаєте, це не мій стільочок. Я цього робити не буду. Якщо е, це відбувається, для цього є певні причини, і це зрозуміло. І м, всі прихильники якихось теорій е, заговору, що операції, глісти, блюва-, блювання, е, хай йдуть в дупу, бо нічого такого аж вау е, неймовірного не відбувається. Чомусь люди вважають, що на стресі нормально набирати вагу і ненормально її втрачати. Тож пояснювати, що немає сенсу, але <laughs> зробити випуск на тему правильного харчування під час стресу я вважаю за потрібне. Тож зараз я буду говорити з спеціалісткою в цій галузі дієтології вже е, протягом тридцяти років, працюючи над цією темою, над нормалізацією ваги і всім, що з цим пов'язано, авторкою багатьох книг, рецептів, марафонів. Ви її точно знаєте, а я сьогодні познайомлюся з нею вперше. Це Світлана Фус. Прошу любить и жаловать. Світлано, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю, Маша.
Я вчора буквально готувалася, коли до зустрічі з вами, я подумала, е, я коли їздила по всіх своїх е, детокс-клініках, а на прийомі в лікаря, в дієтолога, вона мені казала, скажіть, будь ласка, там по десятибальній шкалі, а якого рівня у вас стрес? Я думала, так, робота є, родина є, діти здорові. Ні, ну стрес в мене на сімці, <laughs> казала я, бо там же і на роботі, і в родині, і з дітьми вони хворіють, ну це ж стрес, стрес, стрес.
А що ми сьогодні можемо сказати про стрес? Тобто виявилося, що ми були найщасливіші на землі.
Так.
І ось, власне, з цього я хочу почати. З якими проблемами сьогодні звертаються люди до дієтолога?
Як це не дивно, але звертаються за питання схуднення. Люди набирають вагу. Я була дуже вражена, коли ми започаткували марафон по схудненню, і людей набралося купа. У нас зараз вже третій потік ми набираємо, і люди йдуть. Ви знаєте, я думаю, що це не тільки якийсь процес схуднення і там розуміння, як це робити, а це процес відволікання від чогось. Бо ти зайнятий, у тебе є якесь заняття, ти щось таке робиш.
А чому люди почали всі хронічно набирати вагу?
Ну, по-перше, є люди, які на стресі набирають, є люди на стресі худнуть. Ну, більшість набирає. Тому що на стресі ми погано спимо, ми, ми не слідкуємо за своїм харчуванням, у нас нема режиму, і ми починаємо дуже налягати на продукти харчування, які дуже швидко приготувати.
Але ж воно хочеться, ти ніби такий поїв, а знов хочеться. І ти типу такий собі кажеш, гей, я поїла щойно, чому мені так до тієї цукерочки тягне? Це що таке?
Це задоволення, це зняття стресу. Але треба пам'ятати, знаєте, що е, кожен прийом їжі – це закінчена акція. Тобто от ми в прийомі їжі, якщо ми будемо так робити, от ми поїли, наприклад, сформували свою тарілку, де на половині тарілки лежить, лежать овочі, які будь-які, так? На другій, другу половиночку роб, ділимо навпіл, кладемо білок і кладемо якісь там кашку, вуглеводи, які, шматочок хліба. І тоді, коли людина це з'їдає, у неї є ще там маленька якась солодощ невеличка, так, у вигляді там сухофруктинки, якоїсь там шматочку шоколадки, навіть шматочок хліба з медом, ну щось таке солоденьке, оцю крапочку треба поставити. Але це буде така невеличка частинка після того, як ти з'їсиш нормальну і їжу і будеш відчувати оце наповнення. Як живуть жінки? З'їла трошечки, так, і побігла собі. А через півгодини вона розуміє, що вона голодна до смерті, да? Значить, треба щось ще під'їсти. А якщо людина сідає один раз, нормально поїсть, оце відчуття ситості, воно буде підтримуватися. У кожній людини своя порція, насправді, да? Бо люди, які там рухливі, які дуже займаються там спортом, вони, їм, вони і потребують більше.
Але я слухаю вас і намагаюся уявити сьогодні жінку. Ми бачимо багато і в наших таборах по реабілітації, що дійсно жінки е, у їжі рятуються. Тобто одна е, жінка ну, на моїх зібраннях з ними в таборі сказала, що, ви знаєте, їжа – це моя єдина радість. Тобто жінки собі їжу на сьогоднішній день зробили як рятувальний якийсь такий круг, який потім призводить до формування отут жирового рятувального кругу, і все йде по замкнутому колу, тому що вони починають набирати вагу, потім собі не подобатися, потім депресія, яку вони заїдали, ще прибільшується, і потім в нас взагалі проблема. Тож давайте уявімо, що зараз я прошу вас дати пораду жінці, яка а, дуже багато часу проводить вдома, в неї дуже багато роботи, можливо, вона живе десь в чужій родині, десь у прихистку, можливо, в домі, який е- зруйнований частково, можливо, з батьками. Тобто вона живе не в спокійних, своїх, комфортабельних, звичних е- умовах. Вона живе в умовах, де їй все, е- все її дратує. Е- В неї не так багато грошей, щоб купувати собі там кожного дня овочі, зелень або ще щось, або фрукти. В неї дуже поганий настрій, бо вона сидить в новинах або чекає свого чоловіка з війни, або вона розлучена із війни, зараз багато розлучень. В неї, скажімо так, внутрішньо немає компенсаторно стільки радощів, скільки нам завжди давало мирне життя. Давайте ми їй складемо меню.
По-перше, треба просто сісти і скласти якийсь мінімальний е, список для того, щоб коли вона йде в магазин, у неї було чітке завдання, що вона купує.
Давайте допоможемо. Що це має бути в цьому списку?
Давай. Да. Ну, наприклад, саме просте – це капуста, буряки, це морква, це цибуля. Якщо є можливість купити там помідори, огірки, зараз кабачки, баклажани, тобто все ці, всі ці овочі.
Так.
Це перше. По-друге, там шматок м'яса, шматок риби, там крупи, хліб, фрукти якісь. Да? Тобто, ну, оце такий набор, набір продуктів, який складає основу нашого раціону. Тобто це база. Можна скласти для себе приблизне меню. Тобто воно просте повинно бути. Наприклад, я зроблю собі вінегрет, запечу курку в рукаві, наприклад, да? І у мене буде там гречана каша. Потім я зроблю на, на другий там прийом їжі собі салат якийсь, там помідори, огірки, наприклад, просто поріжу. Візьму до цього, наприклад, там шматок хліба з сиром, і це у мене буде перекус. Е, наступний прийом їжі у мене є е, ті ж овочі, чи можна запекти овочі, просто шматками порізати і запекти їх на пару днів, да? Додати до цього, наприклад, ту шкурку, яку вона вже їла, І, в принципі, покласти там, я не знаю, ще якісь там, ну, кашу, чи, я не знаю, там, що, що вона захоче.
Тобто обов'язково певний обсяг овочів, е, білок, курка, риба, м'ясо або бобові і вуглевод.
Так. Так.
Це якісь крупи або хліб.
Так. І не забувайте, що з цими продуктами харчування і з вуглеводами, яких так всі бояться. Ну, я ж не кажу тут про цукерки, про якісь тістечка і про все, а просто звичайна там каша. Там купа мінералів, вітамінів. Тобто те, що буде давати нам ще й хімічний такий якийсь додаток в наш організм, без якого не працює нервова система і без якого не буде спокою. Крім того, що, що дуже важливо, коли ми їмо е, такі складні вуглеводи, а це каші, бобові, наприклад, там хліб, овочі якісь такі, да, ну, такі щільні, ми що даємо? Ми даємо ще і е, клітковину, яка наповнює і дає можливість оцю ситість, ситість відчути.
Тобто головне правило, от помилка, яку припускається дуже багато жінок. Вони ж всі, набравши вагу, починають худнути, і в них в тарілці лежить там зелене листя, присипане якимось сирочком, а потім між одним прийомом зеленого листя і другим прийомом зеленого листя починається гризня цукерочок, там ще щось, якихось горішків, морквиночку, в якій теж є а, глюкози багато. То ви рекомендуєте краще три рази а, так основательно поесть. А перекуси, що ви скажете щодо перекусів?
Я б взагалі рекомендую жінка, жінкам, які <clears throat> відчувають недостатність оцієї енергії, якщо їм, їм три рази мало, краще їсти чотири рази на день. Але не
Так само овочі, углево-, вуглеводи, білок.
так, точно так же. Тобто четвертий прийом їжі, він такий же повноцінний, як і... Це може бути, можуть бути, наприклад, фрукти там з сиром кисломолочним. Знаєте, ну щоб не все, не весь час їсти тільки курку з гречаною кашею. Це ж не обов'язково було, повинно бути корито. Розумієте, це, це може бути нормальна порція.
Це було моє наступне питання. Курка, ви так сказали, курка. Для когось це малесеньке таке ось, е, стегно, а для когось це вся курка.
Ми орієнтуємося по руці. От у кожного своя рука. І у нас білок – це долонька. Товщиною і об'ємом. І на кожен прийом їжі можна з'їсти куряче стегно, це або дві курячі ніжки, або два яйця.
Якраз стегно куряче. Або стейк.
Що стосується овочів, це завжди жменьки дві. Да, і от е, з приводу овочів, що хочу сказати. Ви знаєте, у нас люди при, привикли, ну і у нас така популяризація йде, там, давайте листя салату їсти, зелень їсти і все. Зелень і листя салату – це основа салату. Тобто їх може бути тридцять-сорок грамів.
А все решта туди можна покласти і огірок, і помідор, які важать там, я не знаю, по сто з чимось грамів. Да? Тобто ти можеш з'їсти триста грамів салату води, але у тебе буде і клітковина, і там вітаміни, мінерали.
Вітаміни, і насичення.
І насичення буде більше. Можна покласти туди брокколі, цвітну капусту, можна зробити кабачки, які запечені, можна намішати, такий зробити овочевий мікс, таку миску салату можна з'їсти, що з'їсти <laughs> більше нічого хотітися не буде. Але в ньому повинні бути овочі, які дають цю ситість. До себе треба прислухатися, бо люди, наприклад, що роблять? Вони їдять овочі, беруть туди помідор, наприклад, і перець болгарський. І після цього у них виникає відчуття голоду страшенне. Бо в таких овочах знаходяться органічні кислоти, які подразнюють е, шлунок і викликають збільшення е, появи там шлункового соку. І після цього е, наступає оце страшне <laughs> відчуття, яке не дає потім, ну неможливо потім його е, нічим забити. Це каже про те, що у людини щось є, ну, якісь проблеми є, да? Тобто може підвищена е, кислотність, може якісь проблеми там з рефлюксом, може ще щось. Тому я б радила, якщо ви відчуваєте таку, такий голод після сирих овочів і фруктів, не їсти їх сирими, особливо восени, коли йде загострення всіх кишково-шлункових захворювань. Тобто можна зробити собі приварені, притушені, запечені, якісь приготовані овочі, вони, по-перше, будуть ну, такі більш плотніші, ситніші, а по-друге, вони не будуть так подразнювати е, шлунок. І, тому, і, і підшлункову залозу, і будуть давати оце відчуття поко-, спокою в шлунку, розумієте? І спробуйте, а може на відвареному буряку з е, горішками, наприклад, да, і з ложкою сметани ви будете себе відчувати краще, чим на цих листях салату. А листя салату можна покласти трошечки-трошечки, ну, щоб так якось воно виглядало яскравіше.
Ви сказали дуже круті секрети. Я не знала щодо томатів такого, що він навпаки викликає апетит. Я знаю, що дієтологи його не радять взагалі. Чому, я не знала. Скажіть ще якісь такі секретики. От, наприклад, чи є антистресові продукти? Я, наприклад, дуже хочу солодкого, коли поплачу так прекрасно, так проридаюся після якихось новин. Мені так хочеться цукерочку. З чим можна замінити? Які є антистрес-продукти?
Ви знаєте, треба звернути увагу на жири. То всі знають, що жирів треба їсти менше. Ну, тобто не їж, щоб не бути жирним. А, а насправді у нас нервова система – це жир. Ну, тобто вона складається з жирів. От якщо жінка, наприклад, буде приділяти увагу жирам, е, наприклад, жирна риба, Шматочок свинини маленький. Якщо це буде там хлібчик з шматочком вершкового масла, наприклад.
Горіхи.
Горіхи можуть бути, авокадо, яке дає жири, да? Тобто е, оливкова олія, лляна олія, насіння, все це, що можна використовувати е, взагалі, ну, і обов'язково. І Пе Ем Ес кра- краще буде протікати. Да? Відомо, що омега три жирні кислоти, вони знімають оце всі спастичні такі стани, коли дуже болить там живіт. Це дуже важливо е, пам'ятати. Тому е, я би сказала, що коли ми їмо там овочі, там салати якісь, не забувайте приправляти їх олією. Деякі люди, просто деякі жінки, я знаю це з власного досвіду, коли я читаю їх харчові щоденники, наприклад, там огірок, помідор. От вона поїла огірок, помідор, ніякого жиру там не додала. А жири – це ситість, а жири – це протизапальні дії, а жири – це зняття стресу. Розумієте? Насичуються не тільки солодощі. Тому у нас
Так проблема та і в тому, що солодощі – це брехня. <laughs> Ну, тобто ти сам собі брешеш, ти з'їв ту цукерку і за п'ять хвилин ти хочеш знов і ще. А якщо, наприклад, так, не знаю, нормально заправити салат олією, лляною або...
насправді всі олії, вони, якщо подивитися на їх склад, вони десь плюс-мінус однакові. Виділяються деякі олії, які, я скажу, що можна було б е, взяти їх на озброєння. Да? Це льняна олія, яка е, в одній ложці містить е, добову потребу в омега три жирних кислотах. Це, наприклад, оливкова олія, яка нормалізує рівень холестерину. І це може бути там авокадо, це як оливкова олія, наприклад, да, по складу своєму. Всі, всі решта е, олії. Я хочу сказати, що треба для, для того, щоб людина себе нормально відчувала, десь три столові, чотири столові ложки олії за день з'їсти. Все. Е, е, жири тваринні. Е, у нас е, є холестерин, який приймає участь, участь у е, продукції е, гормонів жіночих і чоловічих. І коли ми не їмо тваринні жири, у нас може бути проблема. І нам повинна, нам треба знати, наприклад, якщо ми їмо там вершкове масло, то це не просто там півпачки, да, в картопельку покласти, а це, наприклад, там, ну як от пальчик, там п'ять грамів, десять грамів. Але коли ти, наприклад, береш е, трошки вершкового масла, воно додає е, такий, так, такий смак і воно дає ситість. Хоча б казали би там п'ять грамів, так? Але взагалом в, в страві воно вже буде грати і буде давати оцей смак. Сметана, краще ложку нормальної сметани, чим їсти там це. Чи яєчні жовтки, які викидають для того, щоб не їсти їх. Розумієте? А там такі знаходяться речовини, які дуже важливі для нашого мозку.
І тому, коли ми, наприклад, їмо яєчню, то зробіть два яйця нормальних з двома жовтками, з'їжте їх, і ви будете ситі. А коли ви робите тільки білковий омлетик, то через деякий час все одно у вас буде з'являтися відчуття голоду. Тобто жири – це дуже важлива складова будь-якого раціону.
Що ще з антистрес рекомендацій?
Ну, морепродукти, якби це таке, така дуже зараз не проста річ, да, не завжди їх знайдеш, але є, наприклад, для того, щоб отримати оці корисні жири теж для зняття стресу, це, наприклад, оселедець.
А те, що там солі так забагато, і потім пити хочеться, і потім ти такий мух.
А ви дивіться. Ні-ні-ні. Ну, по-перше, якщо ми з'їмо два оселедця, то у нас буде точно така ситуація, коли...
А як, а як по-іншому їсти оселедець, пані Світлано?
А я скажу як. Наприклад, наприклад, якщо ви їсте оселедець, намагайтеся в цей прийом їжі не їсти більш соленого. Шматок скумбрії, наприклад, да, це дуже, ну, така більш доступна риба, і яку можна з'їсти, і це буде, ну, дуже, дуже добре для відновлення нашої нервової системи. І хочу сказати ще одне таке. Я розумію, що дуже мало людей, які з задоволенням займаються спортом. Дуже мало. Їх десять відсотків взагалі в світі. Всі решта люди, да, вони просто не люблять цього робити. Може, для таких людей буде така слушна порада. Ви знаєте, якщо ви будете ходити хоча б годину в день в такому темпі нормальному, так? Тобто не просто там з собачкою пішла погуляла, чи просто з дитиною на майданчику посиділа. І якщо отак от десь за день ти набираєш таку хоча б там годину такого е, руху інтенсивного, нормально розходується енергія, по-перше. А по-друге, у нас йде добре, дуже добре мікроциркуляторна така функція, да, коли кисень заходить у кожну клітинку. А це є іще одним фактором, який відновлюють і е, нашу нервову систему, і є антистресом. І взагалі е, будь-яке фізичне навантаження, воно дуже добре знімає стрес.
Треба повертати, звичайно, спорт в життя, бо просто як відрізало багатьох людей, в мене також відрізало. Я була фанаткою спорту, але просто не було сил. Дякую. Алкоголь багато хто вважає чудовим антистрес продуктом. Що скажете ввечері, келих червонесенького, шмяк? Можна?
Ну, на, на, ну, я хочу сказати, що алкоголь в будь-якому, будь-якій кількості це гепатотоксичний яд, тобто і нейротоксичний яд, так? То це все це яд. Але якщо це невелика кількість алкоголю, наприклад, натуральне там якесь червоне чи біле вино, це є ще і такий антиоксидант. Треба подивитися на себе зранку. Якщо після червоненького отаке встаєш, як після оселедця, То мені здається, що тоді все просто ви зразу отримуєте відповідь на своє запитання. Це по-перше. По-друге, якщо це пішло більше там, келиха, там, ста грамів вина, наприклад, це треба припиняти, бо це призводить до, ну, вибачте, алкоголізму.
Ви самі зауважили на початку цього випуску, що е, жінки як е, набирають вагу, так і втрачають її. Що з цим робити?
Тут же ж е, треба розуміти наступне. Якщо не буде їсти, не буде сил відновлюватися і не буде сил е, тримати як, взагалі якісь удари від життя. Розумієте? Оце дуже...
Тобто через силу треба їсти?
Я хочу сказати, що да, я порадила би вживати іще для зняття стресу це курячий бульйон. По-перше, курка, вона по своїм навіть жирам, вона відрізняється від будь-якого іншого м'яса. У неї є дуже складові важливі в цьому жирі, які і амінокислоти, які знімають це напруження. Я періодично ж навчаюсь на курсах, так, ну, проходжу курси підвищення кваліфікації, і є професор наша, дієтолог, яка каже таке: якщо чоловік прийшов роздратований, дайте йому стаканчик курячого бульйону, через п'ять хвилин ви його не пізнаєте. Тобто воно, там є такі речовини, які знімають оце нервове напруження. Тому для таких жінок декілька разів на тиждень, наприклад, да, зварити отакий бульйончик.
Замість вінішка вечором.
Бульйончику, і я хочу, хочу сказати, і сон буде трошки нормалізовуватися. Це для таких людей, у яких оце напруження, воно переростає в відсутність апетиту. І це, не, це не дуже калорійна їжа, до речі. З курки бульйон не калорійний. Ну, насправді, там, я не знаю, в ста грамів може бути, ну, там, може бути там, до сорока кілокалорій.
А, сьогоднішній випуск ми присвятили саме е, наслідкам е, стресовим. Я зараз вам перерахую ще найрозповсюдженіші жіночі наслідки, з якими стикаються і з якими, ну, скажімо, це повсюду звучить. І ви скажете мені, це прямий шлях до дієтолога, а, чи до інших лікарів, або чи до всіх разом. Це випадіння волосся, це порушення циклу, тобто менструації зникають повністю, це погіршення стану шкіри.
Значить, дивіться, я протягом останніх двадцяти з чимось років займаюся такою справою. Я вивчаю склад мінеральний волосся людини і на цьому веду, проводжу корекцію раціону. Тобто це один з аналізів, який дозволяє подивитися, що в волосі діється з мінералами.
А це, ну, волосся – це ж не просто зачіска, так? Це те, що росте у нас з голови і відображає все, що туди надходить. Коли організму не вистачає, він починає тягнути зі шкіри, зі слизових оболонок, з волосся, з нігтів, комора така, да? Із якої він бере то, те, що йому потрібно. Коли е, людина ходить до трихолога, це треба сходити, подивитися там, ну, насправді е, лікарі-трихологи, вони дають слушні поради, але коли волосина росте, кожна цибулинка, вона е, чимось харчується. От дивіться, Маша, от до мене приходять, наприклад, люди, я, за, я просто примушую їх писати харчові щоденники. Ну, тобто, от, що, що все, що з'їла за день, все повинно бути розписано. І коли такий аналіз е, робить, робить людина, то коли ти порівнюєш, що вона їсть і що у волосі знаходиться з мікроелементів, ти розумієш, звідки ноги ростуть у цієї проблеми. І то, коли ти починаєш коригувати це, да, тобто людина розуміє, навіщо вона буде їсти оце, цю рибу два рази на тиждень для того, щоб отримати що? Ну ти бачиш, у тебе не вистачає там цинку, не вистачає міді, заліза, наприклад, у самому волосі, воно туди не доходить. Бо ти весь час то на дієті сидиш, то ти намагаєшся зменшити кількість їжі, ти не знаєш, скільки тобі треба з'їсти. Розумієте, що відбувається? Людина не знає, скільки їй треба.
А шкіра – це теж до вас?
Да? Лікар-дієтолог – це універсальний лікар, який е, за допомогою харчування робить, не, ми не лікуємо так, щоб лікувати, да? Тобто ми не вилікуємо хворобу якусь, але ми дамо сприятливі умови, на яких лікування буде проходити більш ефективно, де можна позбутися якихось симптомів, які на, насправді лікуються тільки харчуванням. І це правда. Ну, ми лікарі. Ну, я маю на увазі дієтолог, лікар-дієтолог. Да? Ми вчилися цьому все своє життя для того, щоб просто знати, що людині потрібно при тому чи іншому стані. Ми ж не тільки займаємося ожирінням, наприклад, да? А ми займаємося лікуванням і е, складанням програми харчування при, при будь-яких захворюваннях.
Я на цьому з вами прощаюся, і в наступному випуску ми будемо обговорювати а, наших дітей, їх харчування, що не менш важливо.
О, да.
Дякую вам, Світлана.